Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Мене звати Людмила. Сьогодні поговоримо про ГЕС. Я вам писала допис у спільноті каналу, що мені сьогодні снився сон, як летять ракети на ГЕС. Зокрема, я проснулася сьогодні о 3:33 і через декілька хвилин почалася тривога. Після того я потім знову заснула, і мені ось снився цей сон, саме як летять ракети на якусь гідроелектростанцію України. Я зараз зробила прогноз, чи можуть бути удари по ГЕС найближчим часом, тобто це найближчі місяці, а можливо і навіть в травні, тому що передивіться мій прогноз на травень, там показувало якусь таку готують техногенну катастрофу, в тому числі росіяни хочуть щось масштабно обстріляти, і вони вже це, до речі, здійснювали. Згадайте, 8 травня був жахливий обстріл, і повідомляється, що дві українські ГЕС було повністю виведено з експлуатації. Вони зазнали нищівних пошкоджень внаслідок масованої російської атаки 8 травня. І Запоріжжя знає, що сталося, і Кам'янська, Дніпропетровська область знають, що під атакою були і Дніпрогес, і Середньодніпровська ГЕС. Дуже багато нищівних пошкоджень, знищене обладнання, яке потребує чималих зусиль для ремонту і відновлення, треба значні інвестиції. Добре, щодо мого сну сьогоднішнього, тобто росіяни готують нові атаки на ГЕС. Дивіться, 8 пентаклів говорить про те, що ведеться робота, далі йде 7 кубків. Вибір робиться, і вони досліджують, по якій ГЕС можуть завдати найбільшого удару, щоб була евакуація населення. Шістка мечів якраз може говорити про виїзд людей саме через підтоплення або через жахливі удари. Далі шукають когось, я так розумію, зі співробітників цих ГЕС, які можуть здати якусь таку серйозну інформацію, щоб потім атакувати. Якщо підрахувати квінт розкладу, тут виходить 14, це помірність. Тобто час може тягнутися, тобто цей удар буде завданий тоді, коли люди не очікують. Як варіант, це може бути і місяць, і декілька місяців, але треба бути досить таки уважним і всім молитися, хто проживає біля ГЕС, біля водосховищ, тому що ось тут жриця говорить про те, що майбутнє остаточно ще не вирішено. Так само, як і сімка кубків говорить, що є досить таки значна варіативність майбутнього. І якщо люди всі будуть звертатися до вищих сил, просити допомоги, і якщо наша влада і спецслужби будуть якісно виконувати свою роботу, то цієї трагедії жахливої можна запобігти.
Якщо ж все піде по гіршому сценарію, то, на жаль, ось тут показує про те, що буде уражено якийсь досить серйозний дорогий об'єкт, і в результаті цього буде евакуація населення, виїзд людей, як варіант і через підтоплення, тому що квінт помірність – це про воду, і це також може бути і про смерті людей. Тому бажаю всім моїм глядачам захисту вищих сил, хай у вас все буде добре. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Можливо, вам також снилися якісь сни, якісь попередження. Буде цікаво почитати. Також хочу попередити, що готуйтеся до того, що зростуть значно ціни на електроенергію. І це влітку, восени ми вже побачимо, що будуть прийняті якісь нові постанови, щось буде прийнято, щоб з людей здирати три шкури. Тому що всі ось ці витрати, які щодо ГЕС пошкоджень, перекладають на споживачів і будуть платіжки, мабуть, і по 4, а може і побільше гривень за кіловат електроенергії. Але будемо сподіватися, що хоча б взагалі це світло буде в наших домівках. Хай у вас все буде добре, підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, якщо плануєте в наступному дивіться мої прогнози. І до зв'язку!